Жах у Харкові, нові санкції та боксерські прогнози. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи можливо зупинити цей терор проти невинних дітей? Кількість постраждалих у Харкові від російської атаки дронами-шахедами на приватний дитячий садок зросла до 10 осіб. Серед них п'ятирічна дитина. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив про це у своєму телеграм-каналі. Європейський Союз у рамках 19-го пакету санкцій заборонив продаж туристичних послуг до Росії. Метою є скорочення доходів країни-агресора та запобігання поїздкам громадян ЄС, які можуть наражатися на ризик затримання. Нові санкції Сполучених Штатів Америки проти російських нафтових компаній «Роснефть» та «Лукойл» фактично зупинять постачання нафти з Росії до Індії. Індійські нафтопереробні заводи вважають продовження закупівель майже неможливим. У ніч з 22 на 23 жовтня в Росії загорівся Рязанський нафтопереробний завод. За даними ЗМІ, удар могли завдати ракетами-дронами «Пекло», які подолали близько 500 кілометрів. Міністерство оборони Росії відзвітувало про знешкодження 139 дронів. У ніч на 23 жовтня росіяни атакували залізничну інфраструктуру в Сумах безпілотником. Двоє залізничників поранені, їхньому життю нічого не загрожує. Рух потягів на Сумщині ускладнений, деякі рейси затримуються. Сьогодні відбулися репатріаційні заходи, в рамках яких на батьківщину повернули 1000 тіл українських військовослужбовців. Слідчі проведуть експертизи для ідентифікації загиблих. Операція стала можливою завдяки спільним зусиллям багатьох українських та міжнародних структур. У ніч на 23 жовтня російські дрони атакували Куп'янський район, що на Харківщині. Під час повторної атаки загинув командир відділення Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ще п'ятеро рятувальників отримали поранення. Міжнародне агентство з атомної енергії підтвердило відновлення зовнішнього електропостачання Запорізької атомної електростанції після місячного перебою. Одна лінія залишається на ремонті, і агентство продовжує працювати над її якнайшвидшим відновленням. Колишній суперник Усика Дерек Чисора дав невтішний прогноз на потенційний бій Олександра Усика з Фабіо Вордлі. Чисора вважає, що Вордлі буде побитий українцем за три раунди. Усик готовий розділити ринг з переможцем поєдинку Паркер Вордлі. Наприкінці грудня українців чекає День зимового сонцестояння 2025 року, що знаменує початок зими. Цьогоріч найкоротший день і найдовша ніч припадуть на неділю, 21 грудня. Це астрономічний процес, коли сонце проходить найнижчу точку над горизонтом.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!